Вітаю глядачів мого каналу. Як ви вже здогадались, сьогоднішня тема у нас буде тема альтернативної енергетики. Якщо ви вирішили побудувати якусь невеличку собі сонячну електростанцію, отже, це відео для вас. Ось перед нами, як бачимо, такий будиночок. Вирішили побудувати невеличку сонячну електростанцію, мережеву, автономну або гібридну. Отже, давайте розглянемо дане питання. Отже, ось перед нами, як бачимо, схема намальована сонячної гібридної електростанції потужністю три кіловати. Як бачимо, на схемі у нас тут п'ять сонячних панелей потужністю шістсот ват. З'єднані сонячні панелі відповідно послідовно, як ми бачимо. Напруга від сонячних панелей холостого ходу буде близько двохсот вольт, адже ось характеристики даної однієї сонячної панелі: напруга холостого ходу близько сорок одна і п'ять десятих вольта, максимальна напруга при робочій потужності тридцять чотири і п'ять вольта. Холостий хід даного, даної сонячної панелі становить, тобто або струм короткого замикання вісімнадцять і п'ять ампера і максимальний робочий струм сімнадцять і чотири ампера при роботі. Отже, давайте переглянемо дане питання. Напруга, відповідно, йде в нас сонячних панелей, приходить на запобіжники постійного струму, вони на сорок ампер. Далі, відповідно, через автоматичний вимикач сорок ампер, відповідно, під'єднаний також О П Н перенапруги постійного струму для захисту сонячних панелей та інвертора від перенапруг, грозових розрядів і так далі. Отже, через автоматичний вимикач постійного струму, якщо його увімкнути, напруга буде робочої потужності вже приходити на гібридний інвертор. Ось як бачимо, напруга близько ста сімдесяти п'яти, ста сімдесят два, сто сімдесят два і п'ять вольта. Це робоча напруга сонячних панелей, що будуть вони з'єднані послідовно. Отже, на гібридний інвертор приходить напруга постійного струму. Далі, відповідно, напруга вже йде в нас змінного струму, буде виходити у нас, ось як бачимо, вона йде через автоматичний вимикач змінного струму сорок амперний на такий перекидний рубильник, тобто перемикач, який працює або від мережі, або від сонячних панелей. Ми перемикаємо на відповідно сонячні панелі, і він буде працювати на мережу. Ось як бачимо, буде енергія від сонячних панелей йти в мережу і користуватись електроенергією від сонячних панелей.
Далі, як ми бачимо, до гібридного інвертора потужністю чотири кіловати, я так вибрав запасом чотири кіловати інвертор, відповідно три кіловати можливо буде замало, щоб не перевантажувати даний інвертор. Отже, чотири кіловатний гібридний інвертор буде якраз добре для даної схеми. Як бачимо, під'єднані до гібридного інвертора у нас соняч, е, е, акумуляторна батарея. Ось як бачимо, акумуляторна батарея під'єднана через автоматичний вимикач постійного струму на шістдесят три ампера. Акумуляторна батарея у нас літій залізофосфатна, це високовольтна акумуляторна батарея. Потужністю, як бачимо, близько два і дев'ять кіловат години можна сюди закачати електроенергії, зарядити акумулятори. Це така одна комірка, два і дев'ять кіловат години. Ось як бачимо, літій залізофосфатний акумулятор шістдесят ампер годин. шістдесят ампер годин, і якщо вони будуть з'єднані відповідно послідовно, ми будемо мати напругу близько двохсот тридцяти вольт постійного струму. Постійного струму, адже один такий модуль має напругу номінальну п'ятдесят сім і шість вольт. Має даний акумулятор шість тисяч циклів роботи. Ось такий акумулятор. Тепер дивимося, якщо буде дана схема працювати від мережі. Ось у нас є мережа, відповідно, напруга у нас приходить через ваттметр, тобто лічильник. Далі йде через автоматичний вимикач постійно, е, змінного, перепрошую, струму сорок амперний. Тут, відповідно, під'єд-, під'єднані ще, відповідно, також О П Н змінного струму для захисту від грозових розрядів і перенапруг. Отже, далі через автоматичний вимикач змінного струму напруга буде приходити, ми перемикаємо, буде працювати дана схема на мережу. Відповідно, буде заряджатися, ось бачимо по схемі, вхідна напруга від мережі йде в нас на гібридний інвертор, і вихід гібридного інвертора напруга йде, ось як бачимо, на автоматичний вимикач. Якщо перемикнути на грід, буде йти в мережу, користуватися електроенергією від мережі. Також буде заряджатися акумуляторна батарея, яка під'єднана до гібридного інвертора уже від мережі, коли немає в нас сонця або там вечірній чи якийсь час, недостатньо буде заряджений акумулятор, будемо підзаряджати акумулятор і потім використовувати його як, е, замість альте-, сонячних панелей, користуватися відповідно для домашніх справ, використовувати дану електроенергію. Отже, ще раз так коротко скажу, повторюсь, відповідно сонячні панелі зібрані послідовно, заряджаються вони відповідно по схемі На даний гібридний інвертор. Гібридний інвертор заряджає акумулятор, літій залізофосфатний високовольтний акумулятор. І у вечірній час, відповідно, можна користуватися електроенергією, коли немає сонця. Тобто ми під'єднуємося відповідно до акумулятора, і акумулятор буде вже в нас видавати електроенергію для своїх справ. Для домашніх потреб можна використовувати електроенергію від акумулятора. Коли немає сонця в вечірній нічний час або недостатній заряд буде відповідно акумулятора, мережа працює, підзаряджає акумулятор, відповідно перемикаємо, і буде заряджатися акумулятор від мережі. Ось так працює дана схема гібридного інвертора. Ось так покажу, щоб було видно трошки, трошки далі. Ось так. Думаю, в майбутньому буде популярна дана схема будувати такі невеличкі гібридні електростанції потужністю там два, три, чотири, п'ять кіловат, кому які будуть, які в кожного свої потреби. Отже, думаю, перспектива на майбутнє – це побудова гібридних сонячних електростанцій. Отже, давайте розвиваємо альтернативну енергетику, будуємо нові сонячні електростанції, автономні, гібридні, мережеві, кому які потрібні, користуємося альтернативною енергетикою. Ось таким сьогодні в нас було відео. Отже, всім дякую за увагу. До нових відео на моєму каналі. До зустрічі! Все буде Україна!